З чого зазвичай починається ваш новий день? Так, прокинувшись уранці, ви вітаєтесь з мамою і татом. Що ви говорите їм? А якими словами ви вітаєтесь з друзями? А які ще слова привітання ви знаєте? Так, доброго дня, доброго здоров'я, здрастуйте, здорові були. Молодці, малята. А як можна назвати ці слова? Так, ввічливі. А чи знаєте ви, чому ці слова називають ще чарівними? Послухайте одну історію. Василь Сухомлинський «Скажи людині доброго дня». Лісовою стежинкою ідуть батько і маленький син. Довкола тиша, тільки чути, як десь далеко вистукує дятел та струмочок дзюркотить у лісовій гущавині. Аж тут син побачив, що назустріч їм іде бабуся. Тату, куди бабуся йде? Питає син. Зустрічати або провожати когось, каже батько і усміхається. Ось, як ми зустрінемося з бабусею, ти й скажеш їй: «Доброго дня, бабусю». Навіщо ж казати ці слова? Дивується син. Ми ж її не знаємо. А ось зустрінемось, скажемо бабусі ці слова, тоді і побачиш навіщо. Ось і бабуся. Доброго дня, бабусю, каже син. Доброго дня, каже батько. Доброго вам здоров'я, відповідає бабуся і усміхається. І хлопчик побачив, усе довкола змінилось. Сонце засяяло яскравіше. Верховіття дерев пробіг легенький вітерець, і листя заграло, затремтіло. У кущах заспівали пташки. Раніше їх не було чути. На душі в хлопчика стало легко. Чому це так? Питає син. Бо ми побажали людині доброго дня.